Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Міст через Керченську протоку, який розташований у тимчасово окупованому Криму, є незаконним об'єктом будівництва Росії, тому Україна має законні права на його демонтаж. Це зафіксовано міжнародним правом. Про це 24 каналу розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, Росія повинна демонтувати міст, тому що він є елементом незаконного будівництва, який спотворив екологію та економіку нашої країни. Також держава-агресорка не отримувала дозволу від України на його будівництво. Україна має наполягати на демонтажу Кримського мосту. У який спосіб це буде зроблено, це інше питання, зауважив Подоляк. Це може бути добровільне знесення мосту російською стороною, або це може бути втома, наголосив радник голови ОП. На його думку, міст просто може технічно не витримати те навантаження, яке він буде мати, враховуючи події, що відбуваються у тимчасово окупованому Криму. Для України Крим є такою ж окупованою територією, як Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська та Харківська області. Сьогодні вже навіть Росія не говорить, що це їхня територія. Країна-окупантка розуміє, що у міжнародному праві чітко зафіксовано, що півострів Крим є українською територією. Тому ми маємо право використовувати будь-які засоби для того, щоб звільнити свою територію від окупантів та елементів незаконного будівництва. За словами радника голови ОП, це дійсно буде правильно, якщо ми будемо змушувати росіян до демонтажу усіх незаконних військових баз, мостів та таборів утримання їхніх військ на території нашої країни. Вони мають зникнути з території України, тому що незаконно тут перебувають, зазначив Подоляк. Якщо це буде зроблено добровільно, вони на це мають право. Але якщо це буде зроблено за допомогою, наприклад, Збройних сил України, які чітко розуміють, що це треба робити, буде ще краще, тому що тоді вони запам'ятають спосіб відходу з України на більший термін, наголосив радник голови ОП. Нагадаємо, ми вже зазначали у попередніх роликах, що Кримський міст потрібно зробити непридатним для пересування. Російські окупанти через Кримський міст постачають на півострів військову техніку та інші ресурси, тому його потрібно зробити непридатним для пересування, як Антонівський міст на Херсонщині. Про це розповів главреду директор Інституту трансформації суспільства, політолог та економіст Олег Соскін. Антонівський міст ніби і не зруйнований, але пересуватися по ньому неможливо. Те ж саме можна зробити і з Кримським мостом, особливо із залізничним. Це вже можна зробити. В результаті не обваляться опори, міст залишиться, але їздити по ньому буде неможливо. А раз по мосту не можна буде їздити, значить фактично припиниться постачання Криму, перекидання туди необхідної техніки і ресурсів, наголосив Олег Соскін. Він також додав, що Україні операцією у Новофедорівці потрібно було продемонструвати, що наша армія може добратися до Криму. Це також демонстрація західному світу, що наша країна не зупиниться. Для Путіна удар по аеродрому в Новофедорівці – це колосальний репутаційний удар. Зеленський добре так приклався чоботом до його обличчя. Адже Росія зазнала серйозних втрат. Кілька десятків людей загинуло, мабуть, льотчики і механіки, знищені склади, літаки і машини. Це серйозний удар для всіх, хто живе на Кримському півострові, і для російського керівництва, для Кремля. Керівництво України переходить на новий рівень і готове до цього, підкреслив політолог. За його словами, ситуація в Криму буде залежати від успіхів ЗСУ в Херсоні.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.